факультета. Она нам споет. Давайте послушаем, поаплодируем. Ай-яй-яй, разноцветная А эта ночь была святая, ночью ангелом была Ты обломал меня, покрыла, я превратилась в дьявола Так ты прекрасная, ты ведь моя ужасная Я, как жизнь моя Платья под цвет волос

Аліна, ти до нас, будь ласка. От е, ти тут написала твоє побажання студентам КПІ. Аліна бажає, не пропускайте ФП. Е, були прецеденти? Ні, не були і бажаю, щоб її інших не було. Ага, тобто так. А скажи, будь ласка, ти взагалі вже прогуляла хоч одну пару КПІ? Ну, чесно. Так, да, одну пару. Інформаційних технологій. <звук> Інформаційних технологій на хатері. От бачите? Ну нічого, у кожного буває в житті, і головне, що е, Аліна з нами чесно, сказала нам правду. Можливо, не всю, але все-таки правду. Тому давайте побулдуємо. Постова Аліна.